Ремні, конечно, звісно, недолік, можна сказати, трактора, ну, ні. І так, і да. Зрозуміло, да? що такий привод, найпростийший, він дешевше всього і буде в обслуговуванні. У вас немає ні муфти, що є в Сінтаї. Я не агітую ні за один, я просто таку свою думку накину. Що, типу, тип приводу в Сінтаях вже без ремнів. Тут в Сінтаях, за рахунок того, то що то самий дешевий безрамів трактор, тут зекономили китайці на всьому, чому тільки можна. Ну то навіть не те саме головне. Саме головне, що якщо от ми станемо тут по центру тако... подивимося по коліях тих тракторів, вони можуть бути на 14 х можуть бути на 16-х, можуть бути задні, 24 ті високі, може бути навіть без муфти вони тракторці. Там ті типу, ж бувати, чи ті типу, ж форти, вони непогані, но. Пацани Шефенгові завжди буде метр двадцять, шефенг завжди буде важче. А, Шефенг, то тракторці малі для себе. Розумієте? То тракторці малі для себе, то тракторці слабші гораздо по трансмісії. Якщо у вас якісь там... Наприклад, теплиці. Да? У вас там є пара огородів, у вас не є багато землі. у Вас не буде використовуватись там ніколи. Фактично там якісь мульчі, чи щось таке важке, що дає нагрузку на саму коробку, на вал. Тому що ти приводу, то хорошо, конечно, да? то що нема ремнів. Е, саме головна частина в тракторі, я рахую, коробка передач. Вот, мости, коробка передач. Тут Саме воно слабеньке. саме Воно, слабеньке. Воно, наприклад, ну там даже по косах взяти, по мульчерах, по фрезах, воно не все на вісімне возьме. Навіть вантажопідйомність, навіть знову в шрифенку трохи більше. От. Я не знову ж таки не я за сфінг, я просто хочу об'єктивно людям донести. Що без рівнів то не епопія, розумієте? Понятно, що Коли жорсткий привод, пряме, пряме з'єднання. Навіть там, якщо йде муфта, у вас все одно. Не буде втрачатись там, пару тих кінських сил на ремньовий. На ремньовій трактор і проще обслужувати. Він дешевше виходить. Там, вас якщо буде, ви да -да дасте перегрузку, якусь, все, ну, перекруте ремень, ремень, все, що, все, що станеться, тут же буде, треба лізти внутрі. Ушатати таку коробку просто, якщо, наприклад, ви Візьмете сюди 150-го мульчуру і поїдете, поїдете якісь там кущі корчувати. Ну, е умовно кажучи, з той же самий віс трактора. Він уступає. Він уступає навіть такий передній привідний, е він плюс-мінус по весу равен задньопривідному шифінгу і по габаритах. Вот. З 244-м шифінгом, я думаю, немає смусу рівняти. Тому що 244-й то йде майже то на 300 тут. Ну, є то там тона з копійками. Ну, там реально з копійками. Я не пам'ятаю, але десь до, до тонни 100. ні, конечно, зручність. То маленький трактор для себе, то про зручність. тому що маєте гідропідсилювач керма, да, маєте редукторний бортову, що дає хороший вибір. Ви можете там на цих е так діляночках невеликих, зручніше маневрувати. Там же є модельки без передка, де регулюється ще колія виставить в рядки. Тобто то такий трактор для підсобних якихось роботів. Будете повноцінний трактор, який може бути, давайте вам піздячки, щоб він вас не розсипався через. Три роки. Тут дивитися, що з починаючи ось От Джин Макентавер, там такі більші, там де йде широка колія, вісім передач, тому що таке. Три передачі. Три передачі то мало. Три передачі там, важкої ж важко фрезою вам буде треба сама низька коротка передача, її тут нема. І такі всі нюанси. О, то тракторець. Не для якихось там більших об'ємів, то тракторець, ну по суті, я дуже буду грубо сказано, що типу, заміна там мототрактору, Понятно, що такі трьохциліндрові трактори бага, ну, більше зробить, -трактор. ну, то все-таки така техніка поняло, для себе сугубо. І якщо у вас немає великих нароботок по мотогодинах, дивіться, якщо ви в рік викотуєте там. Хусь там якихось 100-150 годин, то окей, там, ви собі поробили весною, осінью сезоні роботи, там щось десь про це, там комусь там по селу викопали там якусь картошку. Все. А якщо у вас на роботі прилично виходить в рік по моточасах, а, може бути і 500, і 700, і 1000 разів, то знов ж таки, ну, цей мост, ну, логічно, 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 якщо такі очолочки тоненькі, якщо коробка. Шестерня, там все йде менше. То логічно, що воно зноситься скорше, ніж ото ми, добавимо, прийдемо Да, Так, тут поїзд, він незручний, він тарабаний, він короче, гідрача немає, там в рядках працювати взагалі кажуть, геморрой, такі банки треба мати. ну логічно, що оця коробка зноситься набагато довше, ніж в Вот. Тому... Такі тракторці, от мої клієнти, хто мене знає, покупають не так часто, тому що насправді беруть, або якщо хочуть зекономить беруть шифен, а якщо вже треба там великий трактор, то ну, в різниця фактично в тисячі доларів, у вас буде інший трактор, інша техніка. От, люди, то, хто мене давно дивиться, не розуміють. Но там різні маркетологи придумують всяку, всяку прибуду. Ставлять великі капоти, ставлять великі колеса, тому що то все недорого є. Санячих газує на, на скауті. То все є недорого. Поставить капота дорогу, поставить більше крила, поставить більше колеса. Дорого, якщо міняти конфігурацію трактора і ставити в іншу ходову частину Тому придумують, приліпують і там вже йому розказують якихось історії, що він там зробить не знаю, більше, ніж він насправді може. То для, для своїх нужд, то техніка отлічна, вот, Все одно. Кемовський uh, мотор 3-циліндровий, він дуже надійний. Задньопривідна така моделька, вона дуже зручна в міждуряді. Тому що тут ви можете собі поставити любі, любі рядки. Знову вот, ж таки, для, для своїх тілей сугубо. Вот. Uh, що стосовно цих тратухтів я думаю, ви поняли. І там немає різниці, uh, які йдуть uh, ці сентаї. Ці там можуть бути назви різні, можуть бути навіть коробки різні, той може бути без муфти. даже ну, якщо йде тракторець без муфти, ну, там, менший там, допустим, допустимо, да? люкс чи ще щось, там все одно йде і тонші, коробка, ну, вона візуально видно менше так далі. ну, що нав, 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 ми, того ж ну, Візуально навіть подивіться, хто не знається там в техніці, він собі бачить, що тут... Бляха, вже корпус коробки більший. Тут він сам по собі по висоті має. Поняли? Ну тут бляха, ну хоч, вот все. Ото по висоті весь корпус коробки. Все. Ну різниця ж, ну не в два рази, ну очевидно. Вот. Мости так само, чолки, все -все. ну хлопці. Тому для своїх задач, та техніка хороша, вона дійсно там, дешевше стоїть за великі трактора. Ну тут багато врахувань но. Міжрядка, вага, колія, вантажопідйомність підйомність функціонал, потужність коробки, то на чому зекономили, щоб вам вкласти ціну меншу. От, якщо вам ці не треба, от, вам при це потягать, там рядки повод, таке, то супер, ну, набагато зручніше зашифен. шифен. підсилюватися, вже вирішує кучу питань, кучу головняка знімає. І... Прямо із єднаніше в тому передачу зразу поїхавський. Не шумний, там, не тарабани, той мотор не гріється. Ну, трьохциліндровий мотор і одноциліндровий мотор, то різні мотори. Це його не гріється, так як Шифенковський. Це його дає, працює рівніше, дає все-таки більше, більше потужності. Ну, За рахунок того, що він сам по собі все остальне легше менше, той шифен виграє, розумієте? По суті, шифінг зі слабшим мотором, він виграє перед цим свінтаєм. Бо тут мотор дорогий, файний, все остальне короче, типу зекономило. Ну так така дійсність. Поняв, мужики, я тут не вішаю. Я стараюсь такого говорити по правді. Якщо вам та техніка для ваших задач підійде, тоді розглядайте фірми любі, які вам подобаються дизайн, там, якому довіряєте продавцю, можете в нас придбати, в нас є форти, в нас є Сінтай, ТРК, ТРК, то Сінтай, Дніпропетровськ, завозить. В нас всі є скаути, тут зараз вони не представлені, то теж на базі Сіндаю. У нас ще колись було і в цьому році очікуємо, що такі зелененькі файтери, та, може бути цікава ціна приємна. Повнопривідний стартує зараз від 5 тисяч, там плюс-мінус ще торги, які то вже по телефону, чи є чи нема. Задньопривідний привідний стартує від 4. От, якось так. Підходить вам такий варіант для ваших задач? Звертайтесь, не підходи, розгляньте, я ж кажу, ось джинма, кінтавер і так далі. Туди. Або там розгляньте шифринги все-таки. Е -е, Підкачаєтесь заодно, будете, якби ще тобто об'єм роботи зробите, і самі станете пооб'йомніше, пошире. Ну, тому що там той руль крутить, то ви поняли, Ну таке такі, такі життя. Е -е, підписуйтесь на канал. Е -е, підписуйтесь на канал, тут зайвого я не розказую. Лішнього. поняли? І ось номер телефону, щоб це його. Як його. Номер телефону для замовлення. Привозка, доставка, все, документи під ключ, без передоплати, все як має бути. Тому звертайтеся.